О, Night Raid, погнали. Зараз щось винесемо по-любому. Але на Spaceport з тою Departure Building ми стільки креслень повиносили, капець. Нормально там насипає.
Зимою?
Та зимою взагалі, да. Дуже файно сипе. Погнали.
Have your eyes adjusted to the dark yet, Raider? Loot is ripe for the picking while most of Toledo is asleep, though my suppliers say that ARC is twice as vigilant after sunset.
У мене, типу,
Це мінус. Шредер ззаді, обережно.
годиться. Вони на шредері прийшли чисто.
Яка срака.
Піднімайся. Піднімай, Дімона, я кидаю. Ай-яй-яй, прямо між очима прилетіло. Вітання, Максончик, привіт, друже. З Новим роком тебе, міцного і всього найкращого.
Тобто капець, він тут з чайника.
Я відхилююсь. А як так?
Він там вдалі.
Look, there. Look, there.
Обережно, Коль.
Danger at that door.
Обережно.
Капзда, я таке наробив.
<laughs> Та й типа. А ти що не той самий? Ну він здався в дверях.
Відхилюйся бігом. Лежили.
Та нема чого.
Зараз я дам вам щитки, чекайте.
Та в мене є щиток. У мене на хеві щиток, блін. Щиток. Лутайте, сидіть собі цей. Фу, я в цих замісах просто не забуваю, що я в чат казав йому. Максончик, дякую тобі за підтримочку. Як то кажуть, зайшов, то я тобі скажу. Кидаєш там в ничку. Дуже дякую. Типи, типи, типи. В холі там типи.
Ще, якщо що є, типи. Три штуки лежить.
Блін.
Позаду нас.
A door.
Там двоє обережно. Там ще одна пачка зайшла в спину.
Raider, over here. Raider. Raider.
Може, ти залізеш до мене, ні? А, тут я не закрию.
Та там труп в дверях лежить.
Боже, що відбувається? Жесть, типи. Дихаємо, дихаємо.
Бінтики, бінтуємося, все, чотенько, молодці. Хорошо.
Тут он в тіпі бінти є.
У мене є бінти, Дімон, якщо треба, бери.
Є.
Ядрить тут трупів валяється.
Що відбувається?
Є.
Ой-ой-ой, гранатки сюди.
Тут в мене тіпів дуже багато, можете добрати?
У мене нема куди брати.
От тут ще три тіпа є, добирайте.
Там.
В
Жесть. Там ламають. До нас ідуть. Зламали. Приймаємо?
принципі.
Відходжу, відхиляюсь. Отам.
Там одного шредер прийняв. Одного мінуснув, другий в дверях, обережно.
О.
Воно тип. І ще тип. Відкривай, бо зараз підніме. Підняв. Вибігли, походу. Повертаємося до Сергія.
At that door.
Мінус. Хиляйся, йди до нас. Два спетлялих.
Щит поломаний.
Ти іди підлутай щиток.
Може, тут є.
Боже, що відбувається? Ви що гоните? У мене 1% щита, мені теж треба щит. Тут нема
Тут теж.
Тут трупів немає?
Треба вертатися до тих чотирьох, що ми поклали. Там в них щитки були.
Погнали. Погнали, погнали.
Так, щиток взяв набоїв. Підкив ще, отак. Хто це?
Все я по павучку.
У нас.
Тут пробігло одного, от в нього є ще. Дробаш четвертого рівня.
У нас десь типи, походу.
Подивіться оцього.
Knocked out Raider, here.
Та в мене є чим похилитись, я ж хилюсь. Я думаю, треба виходити.
Ну, я теж так думаю.
Raider, over there.
Мінус щиток.
Накидаю оце. Воно. Стрибнув.
Він під нами. Де він є, я його не бачу. Він далі побіг.
Отам він. Знизу, походу. Ай-яй-яй, прилетіло хорошо. Не бачу.
Я не бачу, де він є.
В спині у нас нікого нема.
Та, він далі тікає, він вниз впав.
Він під нами. Мінус.
Живи.
Є в типа щиток.
Не знаю. Повзи до мене.
Кулька обережно.
Watch out, over here.
Чекаємо, поки уйде. Угу, хорош. Почекали.
Turret, up there.
Ух, що відбувається? Що відбувається? На free loadout і типи вийшли.
А мені треба все рівно попробувати в того щиток забрати.
Де? Біля басіка?
Ні, він он тут лежить.
Knocked out. Here.
Блоха злопам'ятна. До нас типи йдуть обережно.
Де?
У нього теж щиток поломаний.
Head home at the Seed Vault air shaft.
Ну, погнали додому.
Погнали.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не відкривайте.
Що? Так.
Якщо заповзеш, в мене дефіб є.
Що, не відлітає?
Ні. Пробуй бочком відкрити, так, щоб він тебе не побачить і зразу закрити. Закривай.
Що відбувається, типу, що за тонюсінький game йде просто. Так, я йому кидаю отак от. Обережно. О, він відійшов. Пробуємо обійти його, так? Жесть. Щиток поламаний. Oh my God.
А я вже без щитка <laughs> півгодини бігаю.
Oh shit.
То все, йому баста.
Ну да.
Там типи йдуть, що?
Не знаю.
Ну, в мене тупо <laughs> дві строки ганяв, бля.
Це відео від бомжа до короля за 15 хвилин.
Діман, біжи сюди до нас.
От,
Оце хорош, типу. Скільки?
точно, як і казав, що щось винесемо.